Неба не видно було, стільки було дима, багато було дима. Ну, а потім, як вийшов, побачив, що горить цей будиночок одноповерховий.
Сьогодні у Полтаві горів будинок по вулиці Соборності, п'ятдесят дев'ять. Про пожежу повідомили мешканці сусіднього будинку о шістнадцятій годині шість хвилин. На місце прибули рятувальники у складі трьох спецавто та п'ятнадцяти працівників.
Складність гасіння полягає в тому, що сильне задимлення, рятувальники працюють, працювали в апаратах захисту органів дихання, і також стара будівля, занедбана, захаращена вона, і також сухе дуже таке дерево.
За словами місцевих, цей будинок і сусідній викупила будівельна фірма, яка забудовувала житловий квартал. З початком повномасштабного вторгнення будівництво призупинили. Мешканці будинку по Соборності п'ятдесят дев'ять виїхали, там почали проживати безхатьки, розповідають сусіди.
У мене якраз окно виходить сюди, і ето, і бачу дим. Визвали. Оце такі діла. Весело нам дуже. Четвертий раз за полгода.
А вони на першому поверсі в тому під'їзді зробили вікна, закрили цими ролетами, чи як вони називаються. От. А вони лазять через вікно на першому поверсі, а далі весь будинок їхній, цих бомжів. Все.
Пожежу локалізували о шістнадцятій п'ятдесят дев'ять, загасили повністю о вісімнадцятій тринадцять. Причину займання наразі з'ясовують, повідомив речник рятувальників області Віталій Шкаревський.